Добрий день, малята! Хочу сьогодні поговорити з вами про органи чуття. У кожної людини є такі органи, які називаються органами чуття. За допомогою них ми можемо сприймати все у навколишньому світі. Наприклад, одним із органів чуття є наші вушка. За допомогою них ми чуємо звуки, як м'явкає кицька, звук дзвіночка, як грає музика, як хтось говорить, як співає пташечка, звук барабану і багато-багато інших звуків. Також до органів чуття відносяться наші оченята. За допомогою них ми можемо все-все-все бачити, дивитися на себе у люстерко, читати книжечки. Науковці займаються дослідженнями, дивитися в бінокль і просто бачити все, що відбувається навколо нас. Ще органом чуття є наш носик. За допомогою нього ми можемо все нюхати, тобто відчувати запахи. Запахи парфумів, побутової хімії, запахи їжі, інших людей, тварин і всього-всього, що нас оточує. Ще одним органом чуття є наші рученята. За допомогою них ми можемо торкатися і відчувати речі на дотик. Наприклад, що лід холодний, іграшка м'яка, кактус колючий, пір'ячко ніжне. Також на дотик ми можемо визначити, до чого саме ми торкаємось. Наприклад, ми доторкнулись до дерева чи ми доторкнулися до тканини. Також за допомогою наших рученят ми можемо визначати температуру того, до чого ми торкаємось, тобто холодне воно чи гаряче. Ще одним органом чуття є наш ротик. За допомогою нього ми можемо смакувати або ж відчувати на смак. Холодне, гаряче, кисле, солодке, солоне. Все це ми відчуваємо за допомогою нашого ротика. Адже там є багато рецепторів, які можуть розрізняти смаки та допомагати нам відчувати. Так, наприклад, ми можемо сказати, що лимон кислий, морозиво солодке, а сіль солона та інше. Малята, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!